З неба зірничка світло кидає, Христос, дитятко, нині ся рождає. Святий веселу Христу й Марії, плекай у серці віру, надію. Нехай ця зірничка різдвяні свята принесе вам радість у вашу хату. Може, у хаті когось вам бракує, може, у хаті хтось гірко сумує. Кого вам бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом на сіні усіх вас вітаємо. У вашій хатині, у вашій родині, по всій Україні. Христос!